Панове, мої вітання. Сьогоднішня тема у нас, точніше, сьогоднішня тема нашого уроку – це є куби. Куб суми та різниці, а також сума та різниця кубів. Перейдемо до наступних формул скороченого множення. Наступна формула під номером 4, ми її позначимо, буде А додати Б до кубу. І залишимо місце для того, щоб потім записати остаточний результат, як вона буде виглядати. Розпишемо дане множення А додати Б до кубу як А плюс Б помножити на А плюс Б і помножити на А плюс Б. Спочатку візьмемо другу і третю дужку і перемножимо їх. Перша дужка в нас без змін. А при множенні другої на третю дужку ми отримаємо, згідно формули скороченого множення квадрат суми, будемо мати а квадрат, додати 2аб і додати b квадрат. Перемножимо першу дужку тепер на другу, отримаємо а помножити на а квадрат, додати а помножити на 2аб, додати а помножити на b квадрат, додати b помножити на а квадрат, додати b помножити на 2аб і додати b помножити на b квадрат. Дорівнює. А помножити на а квадрат отримуємо а в кубі. А на 2аб додати 2а квадрат b. Додати аб квадрат без змін. Додати, міняємо місцями множники а квадрат b і додати b на 2аб 2аб квадрат. Останній доданочок b в кубі. Зведемо подібні доданки і остаточно отримуємо а в кубі, 2а квадрат b додати а квадрат b будемо мати 3а квадрат b. Додати аб квадрат, додати 2аб квадрат будемо мати аналогічно 3а лишень b квадрат. Зміна степенів, як ви бачите, і додати b в кубі.
Це і є результат піднесення до третього степеня або до кубу суми а плюс b. Тобто можемо записати а куб, додати 3а квадрат b, додати 3аб квадрат і додати b в кубі. Розглянемо приклад, який ілюструє піднесення до кубу суми. Нехай в нас є класично, зрештою, 3х додати 2y, піднесемо до кубу. До кубу. Згідно формули, яку ви бачите на дошці, ми будемо мати 3х до кубу, додати потроєний добуток квадрату першого доданка, помножити на другий доданок, додати потроєний добуток першого доданка на квадрат другого доданка і додати 2y, тобто другий доданочок в кубі. Дорівнює. Як ви пам'ятаєте, при множенні ми кожен множник підносимо до степеня, зокрема, будемо мати 3 в кубі помножити на х в кубі, додати 3 помножити на 3 в квадраті х в квадраті, помножити на 2, помножити на y. Додати 3 помножити на 3х помножити на 2 в квадраті y в квадраті і додати 2 в кубі помножити на y в кубі. Дорівнює. 3 в кубі – це означає 3 рази перемножити 3 на себе. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. 27х в кубі додати 3 в квадраті нам дає 9. 9 помножити на 3 – 27. 27 помножити на 2 дорівнює 54. Тобто будемо мати 54 х квадрат y. Додати 3 на 3 – 9, помножити на 2 в квадраті. 2 в квадраті дає 4. Тоді 9 на 4 дає 36. Додати 36 х y квадрат. І додати 2 в кубі – це 3 рази 2 на 2. І ще раз на 2. Тобто будемо мати 2 на 2 – 4 і на 2 – 8. Додати 8 y в кубі.
Наступною формулою, яку ми розглянемо, це є куб різниці. На противагу куба сумі це відрізняється лише одним знаком. Якщо не помиляюсь, це є п'ята наша формула. А відняти Б до кубу. Проведемо аналогічні розписи, як і для куба суми, схожі. Запишемо а мінус b до куба як а мінус b помножити на а мінус b в квадраті. Ми трішки схитруємо, спростимо собі записи, тому що а мінус b помножити на а мінус b в квадраті дає нам а мінус b в кубі. Так як ми знаємо а мінус b до квадрату, ми відразу використаємо цей запис. Отримаємо а мінус b помножити на а квадрат, відняти 2аб і додати b квадрат. І додати b квадрат. Перемножимо тепер кожен доданочок першої дужки на кожен другої дужки. А а квадрат, відняти а 2аб, додати а b квадрат. Відняти b на а квадрат. А ось тут вже буде мінус, додати мінус b помножити на мінус 2аб і відняти b помножити на b квадрат. Є трішки деякі вже операції, які ми розглядали вже не один раз, пропускаю. Їх не конче записувати вже на нашому рівні. Ми отримаємо а в кубі, відняти 2а на а дає а квадрат b, додати а b квадрат, відняти а квадрат b, мінус на мінус дає знак плюс, додати 2а b квадрат і відняти b в кубі. Остаточно зводимо подібні доданки, отримаємо мінус 2а квадрат b, перепрошую, 2, 3а квадрат b, додати 3аб квадрат і відняти b в кубі. І запишемо дану формулу, її розпис на початку. Тобто це буде куб першого доданка, відняти 3а квадрат b, додати 3а b квадрат і відняти b в кубі.
Розглянемо приклади. Щось візьмемо цікаве, щоб побачити різні числа і як воно буде все працювати. 5b в кубі. Розпишемо повністю, нехай воно буде 4а до кубу. Відняти 3, 4а до квадрату 5b. Додати 3, 4а, 5b до квадрату і відняти 5b до кубу. Прошу собі зауважити і запам'ятати назавжди. Знак мінус в нас вже врахований в кожному доданку. Якщо ви маєте тут мінус, ще додаткове число якесь, необхідно до того мінус на мінус отримати плюс, і ми будемо використовувати не куб різниці, а куб суми. Продовжуємо наше обчислення. 4 в кубі дає нам 4 на 4 – 16 на 4 – 64 а в кубі. Відняти 3 на 16 а квадрат на 5b. Додати 3 на 4а на 25b і відняти 5 на 5 – 25 і на 5 – 125b в кубі. Дорівнює, порахуємо остаточно 64а в кубі. Відняти. Зробимо трішки, схитруємо. Ми будемо множити не 3 на 16, а 16 на 5. Чому? Тому що 16 на 5 дуже легко порахувати. Це буде дає нам 80. Яким чином? 10 на 5 – 50, 6 на 5 – 30, додали до 50, отримали 80. 80 на 3 легко порахувати, дає 240. 240 а квадрат b. Додати. Аналогічно порахуємо тут 4 на 25 – 100, помножити на 3 – 300. Перепрошую, я загубив тут квадрат. Додати 300 а b квадрат і відняти 125 b куб, так і залишається.
Розглянемо ще дві формули скороченого множення. Це є формули сума кубів і різниця кубів. Запишемо їх. Шоста формула. А в кубі додати Б в кубі дорівнює. Дорівнює. А додати Б помножити на А квадрат, відняти АБ, додати Б квадрат. І сьома формула – це А в кубі відняти Б в кубі. Це є А відняти Б помножити А квадрат, додати АБ і додати Б квадрат. Зауважу, що в нас в дужках не подвоєні добутки, а просто добутки А на Б. Причому там, де в нас є сума кубів, тут, як ви бачите, в нас віднімається добуток АБ. Там, де є різниця кубів, в нас додається АБ. Дані формули я не буду виводити, так як виведення даних формул потребує ще знання винесення за дужки. А так як при виведенні даних формул нам необхідно винесення дужки спільної за дужки, то ми це перенесемо на кілька занять, і тоді буде, я подам виведення цих формул, щоб ви бачили і розуміли, як це робиться. А наразі подивимося просто на прикладах, як воно використовується. Візьмемо, для прикладу, 2а в кубі, додати 3y до куба. І попробуємо розписати згідно формули, яка написана, яку ви бачите на дошці. Бо будемо мати 2а додати 3y, 2а до квадрату, відняти 2а помножити на 3y і додати 3y до квадрату. Запишемо остаточно, перемноживши і піднісши до квадрату 4а квадрат, як ви пам'ятаєте, 2 в квадраті 4, відняти 6ay і додати 9y квадрат.
І ще подібне, нехай навіть не будемо міняти, напевно, доданки. Ні, змінимо доданки. Нехай буде в нас 5х в кубі відняти 2y в кубі. Запишемо, як воно має виглядати згідно нашої формули. Це буде 5х відняти 2y. Далі 5х до квадрату це буде 25х квадрат. Додати 5 на 2 10xy. І додати 4y квадрат. Як ви бачите, нічого складного в формулах скороченого множення немає. Якби не один нюанс. Справа в тому, що дані формули необхідно знати не тільки, як вони виглядають і розписуються зліва направо, а як їх можна розписати і представити справа наліво і частинами. Тобто при діленні, при скороченні, що ми можемо отримати. Це все буде розглядатися на заняттях практичних, це реально трішки складніше. Панове, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Решту інформації ви отримаєте на наступних уроках про виведення формул різниці та суми кубів. А наразі не забувайте підписуватись на наш канал. Всього хорошого!